У чудовому куточку Прибужжя, славному історичним минулим, пов'язаному з Бугогардовою паланкою запорізького козацтва, у місті енергетиків Южноукраїнську є країна здійснення творчих мрій, центр дитячої та юнацької творчості. Заклад розпочав свою історію з першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року як будинок піонерів, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був перейменований у Ц Д Ю Т. Ось він, дім дитячих мрій, світ наш веселковий. Він здружити нас зумів і зібрав всіх вколо. Тут дорослі і малі та з казок герої розмовляють на одній, зрозумілій мові. Після школи ти і я на гурток ідемо. Ми тут, як одна сім'я, весело живемо. Гарно нам відпочивати, з мрією дружити. Ось за що Ц Д Ю Т дуже люблять діти. Саме цими рядками можна охарактеризувати життя, що вирує в стінах центру. Кожного дня в різні пори року для всіх відкриті двері Ц Д Ю Т – місця, де живе чарівна казка творчості, фантазії, майстерності, таланту, любові до дітей і постійного пошуку. Діти приходять до нас, щоб вибрати свою яскраву дорогу і скласти свою райдужну історію. Центр дитячої та юнацької творчості міста Южноукраїнська – це один із закладів позашкільної освіти, якому належить провідна роль у вирішенні питань розвитку творчих здібностей дітей та молоді, реалізації їх талантів, забезпечення змістовного дозвілля і психологічної підтримки, збереження національної ідентичності і самобутності. Ц Д Ю Т – заклад комплексного типу, який надає освітні послуги за такими напрямами: художньо-естетичний, еколого-натуралістичний, туристсько-краєзнавчий, дослідницько-експериментальний. Потреба у творчості властива кожній дитині. Через випробування і успіхи вона пізнає світ і себе. Опановуючи своє нове ремесло, науку, той чи інший вид мистецтва, вихованці знаходять не лише нове хобі в години дозвілля, а й часто покликання на все життя. Справді, наші успіхи і негаразди родом із дитинства, з того ніжного віку, коли одні таланти розвиваються, а інші втрачаються назавжди. Дитинство визначає долю.
Багато наших випускників стали артистами, художниками, фотографами, педагогами, дизайнерами. Ц Д Ю Т є осередком виховної та позашкільної освіти у місті. Одним з пріоритетних завдань закладу є організація та проведення масових заходів до міських та загальнодержавних свят, пізнавальних, розважальних і концертних програм, акцій, виставок для дітей, молоді та громадян міста. Свята в Ц Д Ю Т – це своєрідна реклама не тільки самого закладу, а й гуртків, які беруть активну участь у заходах. Ц Д Ю Т – це завжди свято. Святкові привітання дітей з Днем знань, театралізоване відкриття новорічної ялинки, «Сам себе оберігай» – програма про безпеку життя, а День міста – це масові театралізовані дійства і фото з ляльками-велетнями, майстер-класи та спільні заходи з управлінням культури та Ем Ен Ес. Багато що в нашому місті ми започаткували першими. Танцювальний флешмоб до Дня Незалежності України подарували місту вихованці зразкового художнього колективу «Фенікс». До Дня позашкілля – парад казкових героїв, святкова хода головною вулицею міста, в якій задіяно гуртківців, педагогічний колектив закладу, батьків вихованців. Вихідні разом з батьками. Захід для об'єднання дітей та їх батьків спільною справою. Свято фарб Холлі. Майстер-класи для дітей міста. Щоб створити чудову атмосферу свята, не потрібно щось вигадувати. Просто завітайте до Ц Д Ю Т, місця, де завжди панує дитячий сміх, захоплення та веселощі. Війна внесла свої корективи, поставила нові завдання. Організація освітнього процесу у воєнний час стала новим викликом для колективу Ц Д Ю Т. Безпечність території та приміщень з урахуванням наявності укриття спонукало керівництво закладу перенести роботу гуртків на базу ліцеїв міста, які мають тимчасові укриття, що дало можливість педагогам не переривати освітній процес під час частих повітряних тривог. Головним завданням наших заходів стало психологічне розвантаження дітей, зняття стресу і покращення настрою. Тому запрацював мобільний ігровий майданчик, щоб тривозі не піддаватись, давайте разом гратись для дітей внутрішньо переміщених осіб та всіх охочих у дворах багатоповерхівок проводились майстер-класи. У такий спосіб педагоги Ц Д Ю Т намагалися підтримати юних мешканців міста. Це новий досвід, враження та емоції. З перших днів війни працівники закладу, вихованці, а також їх батьки долучилися до волонтерського руху.
Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і волі, об'єднались для кращої долі.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчилась крізь темряву бачити сни, але в мене є крила, але в мене є віра. І світло в очах моїх назавжди. Обійми, дай руку, будь поруч, мрія єдина, щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію, розквітай, в людях твоя сила. Стане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна, Україна, Україна.
Прекрасне завжди народжується в праці. Заняття в гуртках Центру дитячої та юнацької творчості – це праця серця, дитячої душі, невичерпної фантазії і, звісно, працьовитих, вправних рук. Країна здійснення творчих мрій завжди чекає своїх жителів, адже Центр дитячої та юнацької творчості – це цілий світ, сповнений звуків і барв натхнення і творчих пошуків, своєрідний оберіг, добрий дім і теплий вогник для дітей і дорослих міста Южноукраїнська.